Учасниками цієї дорожньо-транспортної пригоди, що трапилася у Великобагачанському районі, стали автомобіль «Чері Амулет» та «Фольксваген Транспортер».
За попередньою інформацією, водій легковика рухався в напрямку Красногорівки, виїхав на смугу зустрічного руху та скоїв зіткнення з автомобілем Volkswagen Transporter, який рухався в зустрічному напрямку.
Водій та пасажир легковика від отриманих травм загинули на місці події. Ще одну людину, яка перебувала у салоні автомобіля «Чері Амулет», 54-річного полтавця з тілесними ушкодженнями, доставили до Великобагачанської центральної районної лікарні.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.